22 листопада в онлайн-форматі відбувся захід щодо допомоги МАГАТЕ у підтримці психологічного здоров'я персоналу АЕС України. У зустрічі взяли участь представники Міжнародного агентства з атомної енергії на чолі з генеральним директором Рафаелем Маріано Гроссі, президент «Енергоатома» Петро Котін, керівник Державної інспекції ядерного регулювання України та представники енергогенеруючих підприємств.
Є дуже важливим
Програма підтримки була оголошена генеральним директором МАГАТЕ ще у квітні цього року. Вона має на меті забезпечення оперативного персоналу українських АЕС необхідними послугами для їх фізичного та психологічного здоров'я з урахуванням складних і стресових умов, у яких вони працюють.
з труднощами всіх тяжкого ризику і посттравматичного синдрому.
Це дуже важлива робота, зазначив у відеозверненні пан Гроссі.
Ми хочемо бачити конкретні результати цієї, я б сказав, інноваційної програми для МАГАТЕ разом з тим усім, що ми робимо для України, з дуже великим відчуттям відповідальності. Дорогі друзі, я дуже дякую вам за участь і за прийняття цієї допомоги від нас. І ми будемо продовжувати, це лише початок.
Рафаель Гроссі запевнив у подальшій підтримці Міжнародної агенції українських ядерників. На важливості співпраці з МАГАТЕ наголосив керівник «Енергоатома» Петро Котін. Завдяки взаємодії НАЕК та МАГАТЕ організовано безоплатне обстеження у Інституті серця 170 працівників АЕС України. Надається кардіологічна та хірургічна допомога.
Спільними зусиллями ДП НАЕК «Енергоатом», МАГАТЕ та ДІРУ відновлено роботу щодо фінансування Національної служби здоров'я України на 24 рік за пакетом медичних послуг надання медичної допомоги в надзвичайних ситуаціях. І це стосується медичних закладів міст супутників АЕС, що значно покращить реагування на надзвичайні ситуації через свою близькість до АЕС та наявність аварійних планів.
Співпраця ХАЕС та МАГАТЕ розпочалася з початку повномасштабної війни, коли було прийнято рішення про присутність експертів на майданчиках АЕС України. Міжнародними експертами, у складі яких були медики, оцінено медичну базу Нетішина. Під час другого візиту обговорено психологічну підтримку персоналу українських АЕС. Були розроблені та погоджені з усіма підрозділами НАЕК програми підтримки. Хмельницька АЕС сформувала перелік обладнання, Рівненська станція – перелік методик психологічної підтримки.
Ми звернулись до МАГАТЕ з проханням надати допомогу по облаштуванню простору для психологічної роботи кріслами для релаксації, що допоможе нам застосовувати комплексні психологічні техніки для зниження рівня тривоги, психологічної та фізичної напруги. Знаємо, що процес закупівлі вже розпочато, але не все так легко і просто, як би нам цього хотілося, тому ми просимо вище керівництво МАГАТЕ По можливості посприяти швидшій реалізації даного запиту.
Оперативний персонал українських АЕС, який працює у стані повномасштабної війни у стресових умовах, потребує допомоги у підтримці психологічного здоров'я.
Це дійсно наша потреба, це дійсно наша необхідність. І я дуже радий, що це почув пан Гроссі, що почув їхній директор медичного департаменту, для того, щоб якби пришвидшити ці всі процедури закупівлі.
Спільна онлайн-нарада між НАЕК та МАГАТЕ має стати поштовхом для реалізації програми підтримки психологічного здоров'я персоналу українських АЕС.